Привіт, мене звати Сашко Савчук, ми знаходимося в Дубенському замку, і тут я вирішив поприсідати і пострибати. Друзі, мене звати Сашко Савчук, ми знаходимося в Збаразькому замку, і я тут вирішив зробити трошки вправ, щоб розім'ятися. Мене звати Сашко Савчук, ми знаходимося біля Вишнівецького палацу, ось така краса позаду нас. Тут я вирішив використати місцевий паркан і повідтискатися. Привіт, друзі! Мене звати Сашко Савчук. Ми знаходимося в місті Кременець на замковій горі під назвою Бона. І тут ми вирішили трішки поприсідати. Отже, починаємо. У нас сьогодні прекрасний ранок. Ми подорожуємо е, і гуляємо зараз по місті Кременець. Приїжджайте, тут прекрасно, доки тепло, можете собі залишити на за рік гарні, приємні враження. Подорожуйте, тренуйтеся разом з бітвінклом. До зустрічі! От така чудова вправа допоможе нам збадьоритися і, якщо прохолодно, зігрітися. Тренуємося разом з бітвінкл. До зустрічі! Ось так. Далі ми прямуємо в місто Збараж. Тренуйтеся і подорожуйте разом з бітвінклом. До зустрічі! От і декілька присідань. Подорожуйте і тренуйтеся разом з бітвінклом. До зустрічі!